Ви слухаєте програму «На прицілі», простір, де ми відверто говоримо про безпеку, війну та оборону. Усім вітання перед мікрофоном ведучий Вікторія Машталер та
Тарас Андрухович.
І у цьому випуску подкасту ми обговоримо ситуацію на Покровському напрямку, роль далекобійної зброї та її вплив на баланс сил на фронті та перспективи дипломатичних переговорів, зокрема скасований саміт Трампа та Путіна, і що це означає для майбутніх ініціатив.
Євросоюз і країни НАТО готують так звану стіну з дронів для захисту східного флангу. Експерти кажуть, досвід України та координація союзників зараз мають вирішальне значення. Про подробиці і виклики у другій частині програми. І далі я вже передаю слово Вікторії.
Напрямок Покровська на Донеччині знову став епіцентром загострення. Українські підрозділи відновлюють позиції біля Добропілля, сектори Нове Шахово, Кучерів Яр, тоді як росіяни наполегливо просуваються в прилеглих районах Новоторецького і Шахового. Москва, судячи з усього, сконцентрувала тут значні сили. Неофіційні оцінки говорять про угруповання, що підходило до шестизначних показників у масштабах регіону і намагається повторити або продовжити минулорічні спроби взяти місто. Водночас тактика супротивника змінюється. Крім класичних штурмів, ворог активно використовує проникнення диверсійних груп і операторів дронів, прихований рух по інженерних комунікаціях, продовжує військовий експерт Олексій Їжак.
Там є тиск, там не можна сказати, що щось кардинально змінюється, просто ситуація складна. Ще минулого року вони почали будувати угруповання навколо Покровську, воно найбільше, для них це важливо, вони вважають це виходом центральною точкою для захоплення всієї Донецької області, відповідно поясу там укріплень, які є, і вихід, відповідно, на кордони Дніпропетровської області. Тому вони туди зібрали це угруповання, максимум там був оцінений у більше 100 тисяч. Вони намагались взяти Покровськ в літню кампанію, не вийшло. Тепер в них ще продовжується друга серія цієї літньої кампанії. Влітку вони змогли зробити таке просачування угруповання біля Покровська, там є такий Добропільський, його називають, виступ російський. Вони просочились, вони завели там значні сили, які дозволяють значно погіршити ситуацію навколо Покровська. І от останні пару місяців їх звідти вибивають. І от вони на цьому Покровському напрямі, росіяни змушені концентрувати всі сили цього угруповання, і на інших напрямах навколо Покровська у них значних сил немає. Вони намагаються утримати цей от добропільське просачування. Ми його знищуємо, і вони нічого більше робити не можуть, перекидають сили на Покровськ. І з Покровська ще намагаються йти через Дніпровську область на Запоріжжя, там протискатись. Це Не з частини окупованої Запорізької області до Запоріжжя, а от через з Донецької навколо Покровської, там є, можна пройти трошки через Дніпропетровську і вийти на Запоріжжя. Ну, це там вони просуваються, але не можна сказати, що це головне. Головне, те, що навколо Покровська, це ці добропільські бої, вони намагаються утримати те, що вони там захопили, а ми намагаємось розчленити і знищити частинами. І от поки там все відбувається, навколо Покровська ситуація на інших напрямах, вони максимум, що можуть робити, і вони це роблять, ну, проходження диверсійних груп у Покровськ. От вони проходять, використовують комунікації, ну, це вже така їхня російська тактика, вони використовують труби для того, щоб проходити. Ну, в Покровськ вони каналізацію використовували. Коли проходять, вони переодягаються, не просто там проводять диверсії, там найбільш небезпечно те, що вони проводять туди дроноводів, ну, людей, які з дронами працюють, вони там встановлюють антени, встановлюють різні пункти спостереження і працюють з Покровська, намагаються. Ну, от такі диверсійні групи заходили в місто давно, і зараз начебто на один з районів, ну, вони зайшли більшими силами по поверхні, десь так більш-менш. Ну, але це не можна ще назвати боями в Покровську, власне, просто вони продовжують тиснути. Тому так залишається ризик, і, напевно, хтось Путіну доповідає, що вони ще можуть там перемогти так рішуче, і тому Путін відмовляється від перемовин. Ну, з моєї точки зору, якби вже стало зрозуміло, що Покровськ вони взяти не можуть, щоб вони не робили за жодних зусиль, ну, тоді б вже і не мало сенсу для них щось там продовжувати. А так вони намагаються отримати Покровську агломерацію або через тиск дипломатичний, через Трампа, умовно кажучи, ну, зараз не вийшло.
Поки експертні коментарі фокусуються на загальній картині загострення навколо Покровська, просоченнях, диверсіях і спробах утримати добропільські плацдарми, військовий аналітик Дмитро Снєгирьов звертає увагу на інше, не менш критичне питання. У росіян зараз стоїть завдання не просто, так би мовити, взяти місто, а знищити українську логістику. Це змінює пріоритети і тактику. Замість масових лобових штурмів росіяни спрямовують ресурси на контроль комунікацій, вузлових пунктів постачання і шляхів підвезення боєприпасів і палива.
З останніх повідомлень Deep State з приводу того, що українські захисники мають тактичні успіхи, вдалося відтіснити російських окупантів в районах населених пунктів Новошахово, Золотий Колодязь, Кучерів Яр і Новопавлівка на Покровському напрямку. І тут основний момент, що, ну, м'яко кажучи, Кучерів Яр досі не зачищений. В цьому є великі проблеми. Тобто повідомлення Deep State, ну, м'яко кажучи, контраверсійне. А мовиться про те, що там не малі штурмові групи. Завели вони туди армійський корпус. Тобто назвати це малими штурмовими групами, ну, якось неправильно. Що різниця між малою штурмовою групою чисельністю до 10 осіб і, відповідно, армійським корпусом досить суттєва.
Є досить серйозна присутність російських військ в цьому напрямку, відповідно створюються певні загрози на Добропільському напрямку. По Покровську. Котлине Удачне, на жаль, знов-таки тут має тактичні успіхи окупанти, і причому наразі бої ведуться якраз в районі шахтоуправління Покровське, ото центрального шахтоуправління, яке видобуває коксівне вугілля. В чому небезпека цієї ситуації? Знов-таки у разі можливого просунення окупантів, причому вони атакують північніше Удачного, це з виходом на Гришине. І отут якраз вони намагаються прориватися до логістики Сил оборони України. Тобто це основна небезпека на цьому напрямку. Якщо вони зможуть просунутися безпосередньо до логістики, вони фактично перерізають нам шляхи. Тобто вони врахували досвід попередніх боїв за Соледар і за Бахмут. І, відповідно, наразі безпосередньо лобових атак на Покровськ не відбувається. Вони намагаються якраз взяти під контроль логістику Сил оборони України з загрозою створення оперативного оточення.
На тлі активних бойових дій і навмисного тиску на українську логістику будь-які зовнішні дипломатичні ініціативи швидко втрачають шанси на реальний результат, адже Москва поки не демонструє готовності відмовитися від своїх стратегічних вимог і припинити агресію. Останні повідомлення свідчать, запланована зустріч Трампа і Путіна була відкладена, поставлена на паузу з формулюваннями про застряглі переговори та одночасними новими ударами російських сил по інфраструктурі, що додатково підсилює сумніви в доцільності зустрічі. У підсумку шанс на реальний прорив у переговорах під великим питанням. На думку Олексія Єжака, зустріч між Трампом і Путіним наразі неможлива, адже Росія не демонструє жодної готовності до компромісу. Москва наполягає на ультиматумах, тому США вже не бачить сенсу вести переговори на таких умовах.
До розмови Рубіо із Лавровим здавалося, що шанси більше 50% на зустріч, але зараз менше 50% на зустріч, тому що Росія, для неї неприйнятно в цілому, я не скажу, що для всієї Росії, там видно, що є різні погляди вже, але переважний такий мейнстрім, який більше доноситься до Путіна, що якщо зупинитись просто так, це означає, що війна програна. Вони вели війну за контроль над Україною, за глобальне таке переформатування, а якщо вони просто зупиняються і не можуть накласти на Україну жодних умов а-ля Мінськ-3, просто зупиняються як корейський варіант, і далі вже переговори, це означає, що цілі їхньої війни недосяжні. Вони не можуть їх досягнути, не можуть накласти додаткові політичні і економічні умови, і змушені просто домовлятися як з рівною силою з Україною. І це Трамп пропонував, американська позиція поточної адміністрації ще спочатку. Росіяни постійно, Путін домовлявся про відтермінування, щоб вони більше могли завоювати, але все не могли, не могли, і Зараз була повторена така ж позиція з боку Дональда Трампа. Ну, добре, якщо розмовляти, давайте зупинятись. Ну, от, начебто щось там сказав Путін, ніхто не знає, що він сказав. А коли Рубіо поговорив, з'ясували, що вони не змінили свою позицію, вони не готові на просто зупинку бойових дій. Вони готові, умовно кажучи, зупинятись на тих самих умовах, що і раніше, якщо умови для України будуть руйнівними. Тобто такі умови, які, якщо Україна прийме, почнеться руйнація української державності. Ні на що інше росіяни не погоджуються. Або капітуляція така і прийняття російських умов, або прийняття таких умов зупинки бойових дій, що це руйнує українську державність. Ну от не згодні росіяни ні на що інше. Була така ситуація кілька тижнів тому, коли було сказано з боку росіян одночасно, що переговори не мають сенсу, будемо продовжувати воювати. Потім вийшла інша сторона, сказала, ні, будемо вести переговори. Потім були томагавки, і знову сторона, яка за переговори, їх організувала якісь комунікації. Знову тоді вийшла та мейнстрімна сторона і сказала, що ніяких нових умов, ми будемо воювати або капітуляція України. Тому на таких умовах, звичайно, жодної зустрічі не буде. І це добре, що Сполучені Штати вже не бачать сенсу розмовляти на таких умовах, коли говориться одне, а Росія нічого не змінює в своїй позиції. Жодних компромісів.
У ситуації, коли переговори з Кремлем виглядають малоймовірними, постає питання, чи має Вашингтон альтернативу, певний план, який примусить Росію змінити поведінку або стримає її наступальні дії. Експерт Олексій Їжак дає практичну та прямолінійну оцінку того, що наразі працює.
План Б. Дійсно, це було б добре, якби Путін приїхав і погодився зупиняти вогонь. На тих умовах були натяки України, що і Володимир Зеленський міг би бути там поруч, десь на Закарпатті, і вертольотом прилетіти. Якби була мова про те, що росіяни готові зупинитись і зупинити бойові дії. А поки вони не готові, єдиний план Б, який зараз на них працює, ну це, умовно кажучи, томагавки для України. Не обов'язково томагавки, але такі види зброї, які дійсно впливають на російську позицію. Ну, іншого плану Б немає. Тут домовитись з росіянами неможливо ні про що. Видно, що вони реагують на певні види озброєнь.
Інакше кажучи, поки політичні домовленості лишаються на папері, єдина річ, яка здатна, так би мовити, говорити з Кремлем, це зброя, яка реально здатна зупинити їхнє наступальне угруповання і захистити критичні українські рубежі. Саме на цьому експерт робить акцент, підкреслюючи, що без підтримки від Заходу Україна не може переламати ситуацію.
Я думаю, висока вірогідність, якщо стане зрозумілим, що росіяни не змінюють свою позицію, і якщо вони продовжують те, що вони продовжують, я думаю, це висока вірогідність такої зброї. Можливо, це буде не обов'язково прямо зараз американська, але це буде якась зброя. Можливо, така, яка сильно впливає на хід цієї війни.
У контексті призупинення переговорів і продовження агресії з боку Росії надання Україні далекобійної зброї стає не просто бажаним, а критично необхідним для зміни ходу війни та гарантування безпеки держави. Водночас скасування саміту відбулося на тлі нових санкцій США проти експорту російської нафти, частини ширших заходів тиску на Москву через її воєнні дії в Україні. Президент Дональд Трамп зазначив, що ці заходи мають бути тимчасовими, але вже зараз вони підкреслюють готовність Сполучених Штатів Америки діяти у відповідь на агресію Кремля. А моїми співрозмовниками цього разу були експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак, військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Дякую, що залишаєтеся з нами. Програма «На прицілі» триває і традиційно передаю слово Тарасу Андруховичу.
Європейський Союз разом з країнами НАТО готується до будівництва так званої стіни з дронів, яка має на меті посилити оборону східного флангу від загроз з боку Росії. Хоча назва натякає на фізичний бар'єр, насправді це інтегрована система технологій, здатних виявляти, відстежувати та нейтралізувати дрони та інші повітряні загрози. Ідею оголосили після того, як багато європейських країн повідомили про порушення свого повітряного простору. У більшості випадків вони звинувачують Росію. Йдеться передусім про такі країни, як Польща, країни Балтії та скандинавські країни. Минулого тижня Європейська комісія опублікувала так звану дорожню карту оборонної готовності, і ключовим проєктом її є, власне, стіна дронів. А видання The Washington Post описало цю стіну як багатошарову систему. За словами видання, вона включатиме радари, оптичні датчики, тепловізійні камери, радіоглушники та системи перехоплення, а також передусім самі дрони. І мета її, за словами The Washington Post, у створенні щільної мережі моніторингу, яка дозволить швидко виявляти і нейтралізувати порушників у повітряному просторі над прикордонною зоною. Вагомим орієнтиром тут має стати досвід України. Як зазначило видання Euronews, саме там були розроблені інноваційні методи боротьби з масовим використанням дронів, як військових, так і саморобних. А експерти зазначають, що Україна стала лабораторією технологій боротьби з дронами, і Європа може безпосередньо використовувати цей досвід, адаптуючи його до реалій самих країн-членів НАТО.
Аналітик з питань безпеки Центральної та Східної Європи у фонді Казіміжа Пуласького Себастьян Чуб в програмі «Кафе Армія» на хвилях Польського радіо 24 зазначив, що стіна з дронів буде спрямована не лише на нейтралізацію дронів, які потенційно порушують повітряний простір НАТО, але й, звісно, на виявлення, відстеження та перевірку того, що саме залітає до нас.
To nie jest tylko kwestia pozyskania załóżmy rakiet czy konwencjonalnych, tam jakichś po prostu dział wielokalibrowych, ale również bardzo, bardzo zaawansowanych systemów radarowych, różnego rodzaju sensorów.
Насправді, це не лише питання отримання, скажімо, ракет чи звичайних великокаліберних гармат, але також дуже і дуже передових радарних систем і різного роду сенсорів. Сюди входять не лише наземні системи, але й, звісно, авіація, така як літаки раннього попередження, які в Європі є досить рідкісними системами.
To wchodzą nie tylko systemy naziemne, ale też oczywiście systemy lotnicze, tak jak Warsaw Security Forum napisanym przez Fundację imienia Kazimierza Pulaskiego.
Це також одна з ключових тем, порушених у звіті Варшавського безпекового форуму, підготовленому фондом імені Казімєжа Пулавського.
Właśnie tam poruszana jest kwestia tworzenia tak zwanych strategicznych między innymi zdolności zdolności wojskowych i zdolności obronne.
І саме там розглядається питання так званих strategic enablers, тобто ключових спроможностей, які насправді підсилюють наші класичні конвенційні військові та оборонні можливості.
Tutaj właśnie między innymi właśnie systemy wczesnego ostrzegania, ciężka flota transportowa lub samoloty do tankowania w powietrzu, które chyba w Europie no, można liczyć na palcach jednej ręki, można powiedzieć.
Серед них, зокрема, літаки раннього попередження, важка транспортна авіація або літаки-заправники, яких у Європі, можна сказати, можна полічити на пальцях однієї руки.
Większość tych zdolności, które mają sojusze w Północnoatlantyckim, które są obecne w tym Teatrze Europejskim, to są to zdolności amerykańskie.
Більшість цих спроможностей, наявних у Північно-Атлантичному альянсі на Європейському театрі дій, це американські спроможності.
No i teraz właśnie wyobraź sytuację, gdzie Amerykanie z takiego lub innego powodu muszą ograniczyć swoją obecność na kontynencie, z czym tak naprawdę my zostajemy tutaj w Europie.
І тепер уявіть собі ситуацію, коли американці з тих чи інших причин змушені обмежити свою присутність на континенті. З чим, власне, ми тоді залишимося у Європі?
To jest kluczowa, to są to zdolności amerykańskie.
Це ключова стратегічна прогалина.
No i teraz właśnie wyobraź sytuację, gdzie Amerykanie z takiego lub innego powodu muszą ograniczyć swoją obecność na kontynencie, z czym tak naprawdę my zostajemy tutaj, bez której nie możemy prowadzić najważniejszych działań, które są kluczowe dla zapewnienia naszego bezpieczeństwa.
Без цих спроможностей ми фактично не можемо здійснювати найважливіші операції, які є вирішальними для гарантування нашої безпеки.
Себастьян Чуб каже, що хоча напрямок розвитку протидронних систем необхідний і правильний, нині арсенал Польщі покриває лише крихту потреб. Використання F-35 та дорогих ракет проти хвиль дешевих дронів і приманок економічно невиправдане. Водночас він підкреслює, рішення застосувати союзні повітряні сили в конкретній ситуації було виваженим і безпечним, бо повноцінна система ППО, яку планує завершити ближче до 2027 року, наразі лише на стадії формування.
No ten <laughs> proces budzenia to jest coś, o czym mówiłem tak naprawdę od początku rosyjskiej
Цей напрямок розвитку, безумовно, дуже хороший. Це, безумовно, дуже важлива потреба, тому що системи боротьби з дронами Збройних сил Польщі дуже обмежені. У нас є кілька різних ефекторів, але насправді, якщо ми подивимося на сукупність наших потреб, то це не покриває навіть соту частину наших потреб у спеціалізованих ефекторах, призначених саме на протидію дронам. З іншого боку, якщо ми візьмемо використання вторинних систем, таких як винищувачі F-35, які фактично використали для збиття ракету AIM-120, яка може коштувати близько 2 мільйонів доларів. І якщо ми подивимося на кількість дронів, таких як «Шахед» або, наприклад, «Гербера», дронів-приманок, які увійшли в наш повітряний простір, то в довгостроковій перспективі це неефективно.
Але ми також повинні зазначити, що ми знаходимося в іншій ситуації, ніж Україна. В Україні система розроблена таким чином, що коли виявляється передбачувана атака, активуються всі можливі доступні системи. У нашому випадку це був трохи точніший зріз інструментів. Це було перше дуже важливе та дуже сміливе рішення збивати ці дрони, що залетіли до нас. І в той момент ми просто вирішили застосувати безпечний підхід.
Na Ukrainie ten system skonstruowany w ten sposób, że
Наша система протиповітряної та протиракетної оборони, включаючи систему боротьби з дронів, постійно створюється і розвивається.
stosowane wszystkie możliwe systemy dostępne. W naszym wypadku wykorzystanie takiego
У нас є різні зенітні та протиракетні системи, від систем ППО дуже малої дальності, таких як Піліца та Піліца Плюс, до системи Вісла на базі Петріотів, яка дає нам можливість збивати ракети та літаки з відстані 100 кілометрів або навіть більше.
bardziej precyzyjnych bo mieliśmy, to była ważna i bardzo zestrzelić te drony.
Але це все ще система, яка розробляється.
W tym momencie zaś do tak naprawdę zalążek
Фактично вона буде створена лише у 2027 році і пізніше, і зараз є лише зачатки цієї системи.
decyzja, właśnie tak naprawdę dopiero i dopiero 2027 i dalej mamy do sojusznicze lotnictwo.
Отже, рішення про використання повітряних сил союзників було найкращим варіантом у тій ситуації, в якій ми тоді опинилися.
To była decyzja, która po prostu była tak naprawdę najlepszym, jakby to była najlepsza opcja w tej sytuacji, w jakiej my się znaleźliśmy.
Очікується, що євросоюзна стіна дронів буде готова до кінця 2027 року, а досягне вона початкової оперативної готовності вже у 2026 році. Це пропозиції Європейської комісії. Стіна має стати частиною посиленої оборонної системи на Сході, відомої як вартовий східного флангу. Цю інтегровану систему, у свою чергу, планують завершити до кінця 2028 року. Щодо фінансування стіни проти дронів, Єврокомісія пропонує країнам залучити національні бюджети та використовувати недорогі позики з Європейського фонду озброєнь СЕЙФ у розмірі 150 мільярдів євро. Тут варто згадати, що Польща є найбільшим бенефіціаром цього фонду, і вона, як і інші країни на східному фланзі, на додаток також очікує безповоротних грантів. Вона вважає, що будівництво стіни проти дронів ключового проєкту ЄС також має фінансуватися з бюджету ЄС. На погляд Себастьяна Чуба, заплановані терміни створення і запуску стіни з дронів є дуже амбітними на сьогодні.
Tak naprawdę to jest, powiedziałbym, bardzo, bardzo ambitny termin tego typu.
Насправді дуже важко досягти такої працюючої системи, особливо якщо це має бути система, яка дійсно об'єднує операції кількох країн одночасно. Тому що метою є створення спільної єдиної системи, де у нас не буде проблем із зв'язком, де ми зможемо легко обмінюватися інформацією про потенційно дрони чи інші ракети, що наближаються. Якщо ми говоримо про придбання самих систем, які є ключовими для створення цього потенціалу, то ключовим буде тут належне використання коштів, які ми отримали за програмою SAFE.
Jeśli mówimy o kwestii
Одним із ключових секторів, я б сказав, який потребує розвитку, які були виділені в Білій книзі з питань європейської оборони «Готовність 2030», є розширення можливостей протиракетної, протиповітряної та антидронової оборони.
Zbudowania tych zdolności, to tutaj tak naprawdę kluczowe wydaje mi się odpowiednie wykorzystanie tego sektoru rozwoju charakteryzujących. Właśnie jednym z kluczowych sektorów, które trzeba rozwijać, które były podkreślone w Białej Księdze Obronności, czyli charakterze 2030, które oczywiście są czasem kryzysa.
І насправді той факт, що Польща отримає таку велику кількість цих коштів, дозволяє нам дійсно пришвидшити цю модернізацію. Ми можемо не лише інвестувати у власні вітчизняні рішення, але навіть у разі виникнення ситуації, хоча це явно не найкращий підхід придбати щось готове, щоб закрити ці прогалини, які ми зараз бачимо і які ми закриємо лише в наступні роки.
Właśnie jest jednym z nich rozbudowa zdolności przeciwrakietowych, przeciwlotniczych i właśnie przeciwdronowych. Jest to miano miejsce. I tak naprawdę aktualnie widzimy, że mamy i które dopiero zamkniemy w tych następujących latach.
Себастьян Чуб підкреслив важливість єдності та готовності до дій серед європейських країн, особливо у світлі сучасних загроз. Інцидент зі збитими дронами у Польщі, на його думку, продемонстрував ефективність інтеграції військових сил союзників від Польщі до Нідерландів, Франції та Швеції. Водночас експерт наголошує на складності питання військових витрат у Європі.
Tak naprawdę jeśli chodzi o taką, powiedziałbym, wolę polityczną do działania, to już widzieliśmy, że ta wola jest.
Фактично, коли йдеться про те, що я б назвав політичною волею до дії, ми вже бачили, що ця воля була під час інциденту, коли ми вирішили збити дрони.
Właśnie w trakcie tego incydentu, kiedy zdecydowaliśmy się strzelić drony, to właśnie zobaczyliśmy, że ten system naszego sojuszniczego działania, on po prostu działa.
Ми помітили, що наша союзницька система дій спрацювала.
Mieliśmy zaangażowanie nie tylko oczywiście polskiego lotnictwa, polskich struktur, ale jednocześnie dużą rolę odegrały na przykład holenderskie F-35.
Ми мали участь не лише польських ВПС та польських структур, але й, наприклад, нідерландських F-35, які відіграли значну роль.
I tak naprawdę też po tym incydencie
І насправді після цього інциденту ми отримали потужний сигнал від наших союзників про те, що вони серйозно віддані безпеці альянсу на європейському континенті.
otrzymaliśmy bardzo dużo taką silny sygnał ze strony naszych sojuszników bezpieczeństwa sojuszu na kontynencie europejskim.
Розгортання Францією та Швецією додаткових систем і літаків для захисту цього повітряного простору, зокрема, сигналізує про готовність діяти.
Wysłanie przez Francję, przez Szwecję dodatkowych systemów, dodatkowych samolotów w celu ochrony tutaj właśnie tej przestrzeni powietrznej już samo w sobie sygnalizuje, że jest ta wola działania.
Звичайно, самі військові витрати є досить складною темою в Європі, тому що, звичайно, протягом дуже тривалого часу військові витрати в Європі – це була дещо табуйована тема, тема, про яку іноді краще не згадувати.
Oczywiście same wydatki zbrojeniowe to jest w Europie dosyć trudny temat, no bo oczywiście przez bardzo długi czas w Europie no, to był taki trochę temat tabu, to temat, którego lepiej nie wspominać czasami, no ale tak naprawdę z tej perspektywy, z tego co się dzieje, ten tak naprawdę chyba w końcu dotarło do naszego wspólnego europejskiego zrozumienia, że chyba już jest naprawdę taki moment, że albo działamy, albo będzie naprawdę bardzo źle.
Але з цієї точки зору, враховуючи те, що відбувається, здається, що нарешті дійшло до нашого спільного європейського розуміння те, що момент справді настав. Або ми діємо, або все стане справді дуже погано. І ми бачимо ось що. Тут буде вирішальне значення мати взаємодію з тими країнами, які знаходяться трохи далі від східного флангу, країнами, які можуть не відчувати цю небезпеку, що насувається так само, як, наприклад, ми, або країни Балтії, або Фінляндія, чи, наприклад, Іспанія та Португалія.
I widzimy to, tutaj naprawdę tak jak wspomniałem, bardzo kluczowe będzie zaangażowanie tych krajów, które są trochę bardziej oddalone od wschodniej flanki, które mogą nie poczuć tak naprawdę tego nadchodzącego niebezpieczeństwa w taki sam sposób, na przykład my, albo kraje bałtyckie, albo Finlandia, czy właśnie na przykład kraje Hiszpania, Portugalia.
Це країни, які знаходяться за тисячі кілометрів від України, від конфлікту, від усієї цієї загрози, і можуть просто не мати такої ж точки зору на цю загрозу, і саме це є вирішальним.
To są kraje, które tak naprawdę są oddalone od Ukrainy, od rosyjskiego zagrożenia, i perspektywy na to zagrożenie. I właśnie to jest kluczowe.
Нагадаю, що це були фрагменти розмови з аналітиком з питань безпеки з Центральної та Східної Європи у фонді Казіміжа Пуласького Себастьяном Чубом в програмі «Кафе Армія», що вийшла на хвилях польського радіо 24. А на цьому у нас все. Ви слухали передачу «На прицілі», яка виходить на хвилях Української служби польського радіо Польщі, а також на хвилях радіо Київ ФМ та радіо Респект в Україні.
А програму підготували автори та ведучі Вікторія Машталер.
І Тарас Андрухович.
І до зустрічі вже наступного тижня у цій же ж порі. Бережіть себе.